Хай везе. Поки крутиш, то й везе. До цього вів я його асфальтівкою, а тепер між полем і посадкою тут скошене поле від пшениці, сама стерня, а по той бік вже і рілля є. Хочу сказати, що сьогодні 2 жовтня, і на цьому велосипедику пішки я вперше вивів його в люди, прогулятися, так би мовити, щоб не застоювався вдома. Тепер я вже велосипедом не їздю, а тільки поруч з ним можу ходити, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну халепу. Ну а сьогодні, якщо ось тут я назбираю горіхів, то велосипедику ще доводиться і потрудитися, вести вантаж додому. А поки що це так. Рушаємо далі. Кажуть, у цьому році на горіхи слабий врожай. Отам перші горіхи біля краю лісосмуги пусті. Кілька штук таких вирвав. Ну ось на цьому трішечки більше. Ось якісь дрібненькі. Але буде, може, я думаю, щось та ще ж не бачу. І ось є. Ну, мабуть, люди вже тут або позривали, або вони не вродили. А це ті, що залишилися ще зеленкуваті. І он.
Так потроху, потроху, та й нарву я горіхів біля цієї лісосмуги. Пройшовся я з цього сонячного боку лісосмуги. Правда, вітряно тут, не знаю, як воно буде зі звуком. Назбирав трохи горіхів, вірніше нарвав ті, що бачив на дереві. А по той бік лісосмуги там теж є горіхи. Їх менше. Но там я, мабуть, не пройду. Там рілля вже, зоране поле. Тут ось просто скошене. Стерня. Ну, головне, що я сьогодні вивів прогулятися свого велосипедика. Єдиний раз у цьому році. Тепер би якось заникатися у лісосмузі, сховатися від вітру та щось приготувати собі на сніданок, перекусити на природі. Це моя традиція, і я її бережу. Блукав я собі цією лісосмугою, блукав, ну ніде затишного місця не знайду, щоб їсти приготувати. То вітер дме з-поміж дерев, то листя багато, боюся, щоб від вогню воно не спалахнуло. А хотілося б мені сьогодні з'їсти ось такий продукт. Ніколи не їв, воно так і продається, ось такій посудині. Мабуть, лапша якась. Ось закип'ячу воду, відкрию і подивлюся, що ж там. Примус налаштував, та ще не підпалював. Мені цікаво вскрити, подивитися, що тут. З курки, вермішель з курки чи щось таке, не розберу. Скривається ось так. Ага. Тут два пакетика, які додати сюди. А тут, звичайно, мабуть, щось таке мівіна. Ну, воно не мівіна, зветься Не бачу. От, якщо видно, можна прочитати. В общем, сюди 400 грам води заливається, зараз закипячу, і висипаються оці дві приправки. І через 5 хвилин можна буде снідати.
Рева. Рева. Здається, так написано. Ну що, заварив я вже її, відстоялося. Така трішечки супоподібна маса. Ну, як та сама мівіна або ролтон, ось таке ще тягнеться, як спагеті. Якщо б я поламав на кусочки, було б краще їсти, а тепер прийдеться смоктати та й обляпуватися. Угу. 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 Ну, від себе все-таки додав засмажки трішки з цибулею олії. Тому що там я не знаю, що було, але смак добрий, солоненький, нічого сюди додати не треба. А? Угу. Я вам вже наздоїв на екрані. Вимкнуся і поїм спокійно. А через кілька днів то вже й новий рік, тож, користуючись нагодою, хочу випити за 2025 рік, рік звершень і перемог, та за мирне наше життя. П'ю чай. Гарячий. З Новим роком, друзі! Зустрінемося. Доки не засніжило, забираю свого велосипеда і веду його далі на прогулянку. Місію свою я виконав. Зводив велосипедика на прогулянку. Не їду на ньому. Боюся, що впаду. А ось так, поруч з ним мені подобається крокувати. Аж до самої Полтави.